Сім лозин. Було це чи не було, жив колись один чоловік, і мав він семеро синів. Брати були не розлий вода, разом їли пили, разом сумували і раділи, разом і на полювання ходили. Не те, що серед людей, а навіть серед звірів не було сили, здатної подолати їх. Спливали місяці, роки, всі брати поженилися, у них народилися діти, кожен звив своє гніздо, і не зоглянулися вони, як відцуралися один від одного. Батько постарів і жив сам. Часом діти приходили в гості до батька, та вже не було між ними ні колишньої згоди, ні дружби. Гірко було батькові від своїх дум, бо відчував, що коли й далі так буде, то стануть вони чужими один одному. Покликав він якось усіх синів та й каже: «Сини мої, завтра кожен принесіть мені по гранатовій лозині завтовшки з палець». «Гаразд, тату», – відповіли сини та й пішли. А вранці кожен з них приніс по лозині. Батько взяв ті лозини докупи і посередині міцно зв'язав мотузком. «А тепер, сини мої, – звелів батько, – я хочу побачити, чи подужає хто з вас переламати цей пучок лози». Кожен син брав той пучок і, хоч як старався, не міг виконати батькового побажання. Тоді батько розв'язав пучок і роздав кожному синові по лозині. А ну побачу, чи хоч одну лозину ви подужаєте переламати. Сини виконали батьків наказ та й питають: то що з того, що ми переламали ці лозини? Сі сім лозин, відповів батько, це ви сім братів. Якщо ви тримаєтесь купи, ніхто вас зламати не зможе, як оці сім лозин, а ви роз'єдналися. Кожен себе береже. Через те у вас нема того ладу, що був раніше. Послухали сини батьківської поради, і з того дня почали знову жити в мирі й злагоді, бо зрозуміли, що злагода та дружба – то найбільше багатство. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.